Беру вас з собою на полювання за знижками у Траш.
Ви знаєте, як я обожнюю всякі знижки і акції, тому в цьому відео я беру вас з собою на закупівлю продуктів по знижкам. А загальний чек покажу в кінці. Я взяла каву по акції, по такій знижці гріх не взяти. Також взяла майонез за півціни. Круто, що в Траш є власна випічка і можна щось взяти перекусити після шопінгу. Цукерочки Боб по акції. Багато акційних цін на житомирські ласощі. До речі, доволі смачні цукерки. Багато знижок на свіже м'ясо. А це я оглядала знижки на консерви. Ви тільки подивіться на це серйозне лице. Побачила себе зі сторони. Також завітала у відділ з побутовою хімією і взяла собі дитячий ополіскувач для білизни. Повз акції на олію також не пройшла. Також помітила багато червоних цінників на морозиво. Собі не взяла, бо додому не довезла. Був сік по акції, але я взяла собі водичку в дорогу. А ціна на кавуни мене взагалі вразила – 10 гривень. Ось ця намазочка на хлібчик просто топчик. Хто полюбляє пепсі, для вас гарна знижка в Траш. Цей сир щось по типу фети, але мені потрібен був плавлений сирочок. На рис теж була акція, рис я полюбляю, але ось такий крупний круглозернистий ніколи не куштувала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто куштував, в яких стравах він смакує і чи смачний він взагалі. Взяла такі прикольні макарошки, кетчуп та сосиски також взяла, звичайно, що по гарним знижкам. Потім згадала, що мені потрібно молоко. А ось це молоко взяла на пробу, тому що вперше його бачу. Раніше куштувала тільки сік в таких пачечках. На відео я в супермаркеті Траш по вулиці Райдужна, 8, але знижки діють і в інших супермаркетах мережі Траш. Від покупки Pringles по акції я втрималась, а от повз квасу я пройти не змогла. І тепер задоволена прямую на касу. Нічого зайвого я не брала, це була не основна закупка. За два повних пакети вийшов ось такий чек. А кава за смішною ціною 20 гривень дуже порадувала мене своєю якістю і смаком. Чи сподобалось вам ходити зі мною по супермаркету? Пишіть в коментарях.